Дем'ян Дудля – двократний бронзовий призер зимових ігор нескорених. Чоловік – ветеран 13-ї бригади Національної гвардії України. Народився в Межівській громаді, що на Дніпропетровщині. До початку повномасштабного вторгнення займався установкою систем пожежної сигналізації. Ділиться, коли почалось повномасштабне вторгнення, не зміг стояти осторонь. Тому вже 28 лютого 2022 року пішов захищати країну.
Я ж потрапив в Національну гвардію в Павлограді і нас розкидали по області, по блокпостам. Повернулися десь в травні, і місяць це чи півтора були у нас навчання, вже нас там, проходили медицину, там стріляли трохи, копали таке. І в серпні, ні, в липні 22-го поїхали ми на Харківську область, ще не одійшли від кордонів орки, і ми там тримали оборону.
Воював на найгарячіших напрямках. Весна 2023 року стала переломною. Під час бойового завдання на Лиманському напрямку Дем'ян отримав важке поранення. Годину чоловік чекав на евакуацію.
Вже прокидаюся десь в якійсь школі, щось таке поміщення, таке полуподвальне. Там мені намагалися спасти ногу. Обіцяли, що спасуть ногу, поставили апарат Ілізарова, але вже потім повезли на Дніпро. І під вечір вже десь був в Дніпрі, і там вже сказали, треба відрізати ногу.
Поруч з Дем'яном весь час була дружина Анастасія, його найбільша підтримка та опора. Подружжя разом вже майже 3 роки.
І ось його з одної реанімації в іншу перевозили, там двері один напроти одного, там 2 секунди, я його побачила, боже. Я схопилася за нього, <laughs> кажу самі найголовніші слова, що я з тобою, я ніде не ділася, я буду поруч, нічого не міняється.
Вона не залишала чоловіка й під час реабілітації, коли він опановував протез і займався плаванням. Згодом спорт став для Дем'яна не просто частиною відновлення, а путівкою до перших змагань.
Реабілітолог порадила, що є у Києві басейн безкоштовно для військових, чи не хотів би ти спробувати. Отак почалася Дем'янова кар'єра з плавання.
Взимку 2025 року Дем'ян виборов бронзові медалі у плаванні та у складі волейбольної команди у збірній України у іграх нескорених в Канаді.
Пройшов відбір, потрапив. І так і взяли, да, ми спочатку півроку тренувалися, собирались там на 2 неділі, на днів 10, 6 зборів у нас було, чи 5, чи 6 перед Канадою. Хотілося, да, взяти медаль, тому що я готувався І по плаванню я багато займався, і по волейболу.
Історія Дем'яна не тільки про спортивні досягнення, а про те, як віра в себе і підтримка коханої можуть стати поштовхом до змін. В планах у ветерана потрапити в параолімпійську збірну України. Катерина Мащенко, Андрій Чобаненко, DniproTV.